Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю і я вам. У мене вже стоїть ялинка, прикрашена вдома. І в мене дуже чудовий і гарний настрій. Тож пропоную вам сьогодні самостійно виготовити гру та пограти в неї. А тепер пропоную дитині пограти в цю гру. Нам потрібно наші фішки з цифрами закрити фішки з крапочками. Починай. Молодець, дуже гарно справився. А тепер завдання ускладнюю. Пропонуємо закрити по черзі від 1 до 5. Починай. Від 1 до 5. Тільки швидше. Так, а тепер давай зворотнім зробимо шляхом. Від 5 до 1. Молодець, отак пограйте з дитиною сьогодні.